Всім привіт! На носу кінець літа, активностей не дуже багато, але все ж вдалося знайти непогану акцію від однієї з топових американських бірж, криптобірж, під назвою Kraken. Вона пару місяців назад викотила промку у своєму гаманці KRAK, де кожен і друг, і запрошувач може отримати по десять доларів за виконання певних простих умов. У друга, звичайно, через комісію чистими вийде десь дев'ять і два долара. Нагороди приходять, все перевірив, перш ніж розповідати. Тож давайте зараз все покроково розповім, як їх отримати і як вивести. Для початку встановлюємо гаманець за посиланням, яке залишу в описі або в телеграм-каналі. Далі відкриваємо додаток та реєструємось через пошту. Обов'язково перевіряємо, щоб в розділі Add Invite Code стояв реферальний код, оскільки тоді, на жаль, нагороди не прийдуть. Умови рівні десять доларів другу і десять запрошувачу, це дуже добре. Вводимо нікнейм, далі телефон можна пропустити, проходимо просту анкету на вид зайнятості, ціль створення, походження коштів тощо. І верифікацію особи. Я проходив через водійські права. Після селфі ми попадаємо в додаток, але верифікацію ми ще не закінчили, потрібно ще надати виписку адреси. Для цього натискаємо Verify Identity і завантажуємо виписку з банку або з Дії. Я зазвичай беру виписку з Приватбанка, там є адреса проживання. Тепер натискаємо на англійському. Тепер натискаємо на ракету, а потім на кнопку See Details і попадаємо на сторінку з умовами. Щоб отримати десять доларів, нам потрібно верифікація і поповнення рахунку десять євро. Саме через традиційний кеш, а не крипту. І все це потрібно зробити у перші тридцять днів. Зверху навіть таймер є. Натискаємо Add Money, обираємо євро і спосіб оплати. Я поповнив через Google Pay, можна і через кредитну карту, комса однакова. Через Swift комса три долари, якщо вмієте пересилати через СЕПу, так там комса буде нульова. Але ця функція є лише в європейських банках типу Wise, Revolut тощо. Плюс зарахування потрібно чекати пару днів. Щодо поповнення через Apple чи Google Pay або просто карту, обирайте обов'язково єврову карту, бо з гривневої можуть просто відхилити платіж. Відкрити її можна у будь-якому банку за одну хвилину, а потім просто переказати з гривневого рахунку на єврову картку. Зарахування через Google Pay моментально. Обираю його, прописую число, я закинув трішки більше, одинадцять з половиною євро, і роблю підтвердження. Нижче маленькими літерами також зазначається, що після поповнення Ми три дні не зможемо вивести ці кошти. Після зарахування натискаємо знову на ракету, обираємо розділ з рефералами і бачимо, що заробили десять доларів, але отримаємо їх упродовж чотирнадцяти днів. Також в цьому розділі ми можемо знайти свій реф-код і почати запрошувати робити нові акаунти на родичів або друзів, щоб збільшити нагороди. Після зарахування бонусу конвертуємо євро у крипту і виводимо на гаманець чи біржу. Ось так все просто. Тож, від вас вподобайка і, як завжди, чекаю вас у телеграм-каналі, у місці, де вас завжди чекає корисна інформація не тільки по крипті, а й по житті. До зустрічі, криптони!